Моє вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього. І я знаю, що зараз, коли гаряча пора підготовки до НМТ, або ви пізніше будете дивитись трішки наше відео, і ви так само будете вивчати тему координати і векторів у просторі, то так, наше відео вам точно пригодиться. Про що хочу звернути увагу, що, власне, координати і вектори, а саме взаємодія векторів у просторі, вона дуже-дуже перегукується з взаємодією векторів у площині. Тому якщо ви в 9 класі були молодчинка і вчили геометрію, то в 10 класі, звісно, вам буде набагато легше. Але навіть якщо ви 9-10 клас були феєричним підлітком і не звертали на математику увагу, але перед НМТ хочете осягнути цю тему, то це ще значно легше, ніж вам здається. Тому ось, ми маємо таку ситуацію, що є певні вектори А і вектор Б, і кажуть, при якому значенні P ці вектори будуть перпендикулярні. Тобто, раз кажуть, що ці вектори будуть перпендикулярні, тобто за умови ми вже розуміємо, що вони мають бути такі перпендикулярні. А тоді згадуємо, як взаємодіють вектори і який наслідок є з того, що вони перпендикулярні. А наслідок є такий, дуже цікавий, що така річ, як скалярний добуток векторів, якщо між ними кут 90 градусів, а отже вони перпендикулярні, тоді скалярний добуток дорівнює нулю. Чому дорівнює нулю? Та тому, що коли ми шукаємо косинуса кута між векторами, а косинус кута шукається як добуток скалярний цих векторів, що ділиться на, відповідно, добуток їх довжин. Ось, і ми бачимо, що коли ось оця величина буде дорівнювати нулю, та, звісно, тоді, коли скалярний добуток буде дорівнювати нулю. Чому? Бо якщо косинус дорівнює нулю, то ми автоматично розуміємо, що кут в такому випадку 90 градусів. Отже, розуміючи ось оцей шаблон, або просто ви собі фіксуєте раз вектори перпендикулярні, тому однозначно скалярний добуток дорівнює нулю. І згадуємо, яким чином можна знайти скалярний добуток. Є два способи розв'язку скалярного добутку, але оскільки ми маємо координати, то і почнемо працювати через координати. Тому пригадаємо сьогодні, що скалярний добуток через координати знаходиться як сума добутків відповідних координат, тобто ікси до іксів, ігреки до ігреків і відповідно z до z. Через що, маючи ось оці гарні координати, ми вже можемо обчислити цей скалярний добуток. Х до х, тобто p множимо на p. Далі бачимо у формулі плюс, мінус 1, що множиться на мінус 2, що множиться на 1. Так і запишемо мінус 2, що множиться на 1. Далі ми додаємо знову ж 1, що множиться на мінус p.
І давайте будемо обчислювати. Я думаю, що тут не проблемно обчислити. P на P буде P в квадраті, мінус 2 на 1 буде мінус 2, і мінус 1 на P буде мінус P. Тобто ми отримали вираз скалярного добутка. А далі згадуємо, що скалярний добуток дорівнює нулю, тому ми можемо наш ось оцей вираз p квадрат мінус p мінус 2 я спеціально перепишу ось таким форматом, щоб ви побачили, що насправді, навіть якщо вони не стоять на своєму місці, хоча яка різниця, на якому місці будуть стояти, тому що від зміни доданків сума не міняється. Але ми бачимо, що ми маємо справу з квадратним рівнянням. І хто прекрасно володіє теоремою Вієта, той вже, звісно, поки я озвучувала ось оці особливості, порахував наші корені оцього рівняння, наші пешечки. Тим більше, якщо добуток мінус 2, а сума буде плюс 1, ну то звісно, що корені будуть 2 і мінус 1. Таким чином, ми маємо дві можливості використання букви П. І якщо у нас вектори будуть перпендикулярні, то буде дві відповіді. В нашому випадку це або 2, або мінус 1. Звісно, іноді на НМТ буває умова, що виберіть додатню координату, чи виберіть від'ємну координату. Для цього краще читаємо умову і розв'язуємо завдання. Схожі і цікаві приклади ми розв'язуємо далі. Тому підписуйтесь на наш канал і зустрінемося.